Так, ну от ми і дійшли до тої кафе, фабрики. Називається вона Reber. І робить вона цукерки Моцарт Кугельн. Ви бачите тут пам'ятник, я про нього читав. Взагалі, літом він є фонтаном, але не скажеш. Пам'ятник Моцарту і його дружині. Так що така у нас праця в Європі, яка дає нам можливість не тільки попрацювати, а ще й побувати в різних цікавих місцях. Ну, якщо випадає нагода, то я намагаюся не сидіти на паркінгу, а йти десь гулять. Ну, що 2 дня сидіть? Деякі сидять там, п'ють водку. Можна і водку, звісно, попити. Но водка нікуди не дінеться. А тут можеш бути і можеш вже і наступного разу не бути взагалі. Невідомо коли. Так що, як я вже казав, не втрачайте можливостей.